Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається «Вклоняюсь перед вами, милі далі». На фоні мною написаної картини у стилі символізм, сюрреалізм, яка називається «Око Саваофа». Вклоняюсь перед вами, милі далі, вклоняюсь перед чашею зорі, за подих ніжний ранку із вуалі, що так тендітно очі тре свої. За що Україну доля не злюбила, за що тебе так хочуть покарать? І кожний ранок тихо із вуалі, із неба сльози капають, летять. За що тебе так б'ють і спопиляють? За що так все ти плачеш при зорі? Тебе клянуть і гидко зневажають, ті кляті орди підло йдуть сюди. І як тебе так можна не любити, твоїх пелюсток шелест ніжних губ? І як тебе так можна не цінити, коли краса дарує тихий звук? І ці прекрасні, тихі милі далі, мов крила птаха, хочуть нас піднять. І очі ягід, тихо, мов з вуалі, нам цю красу все хочуть показать. І дійсно наша природа одна з найкрасивіших природ у світі, я не раз це говорив. Краса України не передати ні словами, ні пензлем. Хоча інколи митці хочуть приблизитися, але, на жаль, природа найкращий художник у світі, який є. Хочу всім вам, друзі, підписники, побажати якнайшвидшої перемоги, віри, надії, любові, миру, щоб кожен і кожна нарешті на цій Богом прекрасній землі зажили по-нормальному. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую всім за лайки, за коментарі, за те, що цікавитеся моєю творчістю, слухаєте і дивитеся відео. Бажаю всім якнайшвидшої ще раз перемоги. Нехай ангел-охоронець кожного і кожного оберігає. Завжди слідкуйте за покликом серця, бо другого життя у нас не буде. Потрібно жити сьогодні, бо завтра може не настати. І війна це показала. Ніколи не забуваймо наших героїв і героїнь, наших захисників, які проливають кров, віддаючи найдорожче, що є у людини, це життя. Царство Небесне всім загиблим героям, героїням. І хай Господь Бог кожного і кожну живих героїв оберігає. Бути добру і з Богом.